Деякі кандидати в президенти апелюють до відновлення ядерного потенціалу України. Чи це можливо сьогодні, на вашу думку?
З технічної точки зору це абсолютно можливо.
Але ви не пишете це в своїй програмі.
І до речі, ну, ви знаєте, в військовій справі є таке правило. Ніколи не оголошуй про свої наміри супротивнику, поки ти не підготувався до цього. Іначе він зробить все, щоб зруйнувати. Як ви думаєте, Ізраїль об'являв, що він збирається стати ядерною державою? Чи Пакистан об'являв про те, що він збирається стати ядерною державою? Ми маємо технічний потенціал для цього. І крім того, якщо Будапештський меморандум не буде виконаний, один із дипломатичних аргументів може бути: вибачте, ми тоді маємо всі можливості законно вийти із договору про нерозповсюдження ядерної зброї, і ми можемо також зняти свої зобов'язання бути без'ядерною державою.